Росія, яка, як ніхто інший, верещить у світі про те, що їй загрожує НАТО, після приєднання Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу перекинула в Україну всі свої сили, які базувались біля фінського кордону.
Возможные поставки эф шестнадцать и другого вооружения, техники НАТО для нанесения ударов по Российской Федерации – это грубое нарушение международных обязательств, и мы вынуждены реагировать. Реакция будет жесткой.
Майже всі сухопутні війська Росії, які стояли в безпосередній близькості від нас, зараз перебувають в Україні. Приблизно вісімдесят відсотків техніки та солдатів уже перекинуто на війну в Україну, повідомили в фінській військовій розвідці. Гарнізони та військові бази російських сухопутних військ поблизу фінського кордону, як і раніше, залишаються практично порожніми на тлі заяв Росії про те, що вона посилює свою присутність на північному кордоні із метою стримування скандинавських країн. При цьому з постійного складу на цих базах залишаються лише інструктори для призивників, а усім іншим російським контрактникам довелось поїхати в Росію на забій, підкреслили джерела у фінській розвідці.
Знаєте, треба зрозуміти наступне, що жодним чином ніхто не, не загрожував Російській Федерації, вони про це прекрасно знали. Тому всі ці заяви щодо переміщення там баз НАТО поблизу до кордонів з Росією, ну це просто демагогія і пропагандистські виверти для того, щоб показати необхідність окупації України. Нібито для того, щоб відсунути таку загрозу. Ну, пробачте, давайте просто гіпотетично уявимо, уявімо собі, що Україна окупована. Так виходить так, що Росія сама присувається до баз НАТО, які знаходяться в Польщі.
Угу.
То якщо вона не хоче таких баз НАТО, то навіщо вона атакує Україну? Навіщо вона хоче, щоб Україна е, стала окупованою? Таким чином е, вони самі наблизились до країн-членів НАТО. Крім того, ну, абсолютно передбачувано з точки зору здорового глузду була реакція країн, які до останнього буквально тримали традиційний нейтралітет щодо вторгнення Російської Федерації на територію України. Уж хто-хто, а Фінляндія дуже добре знає, чим закінчуються такі декларативні заяви, що загрози нападу з боку східного сусіда не існує. Ми, і ми, і фіни пам'ятаємо ці війни, які точилися і в вісімнадцятому, і в сороковому, в тридцять дев'ятому, сороковому році, сорок першому, сорок четвертому. І тому Фінляндія має, ну, дуже добру таку пам'ять поколінь, що може відбутися. І тому вони прийняли відповідне рішення. Таким чином, єдиний винуватець в тому, що бази НАТО знаходяться поблизу кордонів Російської Федерації. До речі, в Фінляндії немає баз НАТО. І так само, як і натівська форма, як натівський пайок, база НАТО, ну, це, в принципі, ну, м'яко кажучи, жупел російської пропаганди. Mm-hmm. Тому росіяни і військове керівництво росіян Вони прекрасно розуміли, що це все працює на зовнішню та внутрішню аудиторію, не має жодного відношення до якихось основ національної безпеки. І саме тому вони декларативно заявляли про те, що ми не хочемо наближення баз НАТО, і, чесно кажучи, вони сподівалися, що Україна буде захоплена протягом там короткого періоду часу, і тоді вони будуть почуватися себе на коні. Але сталося так, як сталося, і тепер вони мають пожинати плоди своїх власних стратегічних прорахунків.
Скажіть, будь ласка, а от те, що Росія перекинула особовий склад і техніку від фінського кордону на війну проти України, це як можна виміряти?
І відповідні,
Це потужно зараз ситуація для російської сторони чи ні?
ну ви знаєте, вони роблять такі вимушені кроки. Вимушені кроки, ми вже бачили, що, в принципі, наступ на Харківському напрямку – це був наступ відповідальності Ленінградського військового округу. Повірте мені, штаб цього округу жодним чином не задіяний проти війни в Україні. І, до речі, таким чином ми говоримо про те, що на сьогоднішній день саме Україна стала тим магнітом, який притягує на себе основні контингенти російських військ. За деякими даними, дев'яносто відсотків бойових частин, бойових підрозділів російської, російських сухопутних військ діють проти України. Звісно, що Росія, попри те, що вона намагається вдати себе якогось там непереможного монстра, вона має дуже обмежені ресурси і абсолютно жодним чином не такі, які можна було б, наприклад, пригадати часів Радянського Союзу. І відповідно до цього Росія має латати ті діри. Знаєте, є така, таке російське прислів'я «трішкін кафтан», коли вони хочуть робити і так, і так, на все не вистачає, тому вони займаються таким тасуванням колоди, постійно переміщують ці підрозділи з одної на іншу ділянку. На сьогоднішній день можна сказати, що фактично, фактично внаслідок героїчної боротьби українських сил оборони цього року загроза можливого наступу проти країн Балтії або проти Фінляндії, або проти Польщі не існує. Вже сьогодні зрозуміло, що Росія не зможе зосередити відповідні контингенти військ для того, щоб атакувати ці території. В цьому є заслуга на наших сил оборони, які фактично зараз боронять всю Європу і весь цивілізований світ, про що, до речі, говорять і керівники цих держав. Тому Росія вимушена для того, щоб ну, хоча б підтримати певний темп і активність бойових дій, перекидати все, що в неї є, оголюючи фланги, на яких по факту для неї не існує ніяких проблем на ділянки фронту між Україною та Росією.
Deep State повідомляє, що російська армія планує наступ на Борову, це на Харківщині, і що на ці ділянки фронту стягується десять тисяч особового складу і приблизно двісті артилерійських систем. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин говорить про те, що ситуація не настільки критична, як про це пишуть в медіа, і лунають певні коментарі. Можете пояснити, що там буде відбуватися найближчим часом?
Абсолютно, абсолютно. Треба розуміти, що на сьогоднішній день а, на цьому напрямку Російська Федерація намагається а, наступати і наступати досить активно, але для того, щоб пройти в сторону Борової, треба, ну, пройти досить серйозні наші бойові позиції, які там вибудовувалися місяцями.
Угу.
Я маю певний скепсис щодо того, що вони такою кількістю військ зможуть пройти на, на таку відстань. Ну, це фізично неможливо, тим більше без прикриття, тим більше, коли вони не можуть одночасно вести оперативні дії на кількох ділянках фронту. Зараз все, що можна, вони зосереджують на Донецькому напрямку. Ми це розділяємо, трошки невірно розділяємо. Коли говоримо про Часів Яр і Покровськ, це, власне, складові одної операції, яка зараз відбувається і куди противник зосередив найбільшу кількість своїх військ. Наскільки він буде готовий атакувати широкомасштабно на інших ділянках фронту, це питання дуже-дуже дискусійне. Ми бачили, що тридцятип'ятитисячне угрупування атакувало наші кордони на Харківській області, і питання, як далеко вони зайшли.
Угу.
Причому там, самі розумієте, щільність нашої оборони е, значно відрізняється від того, що зараз ми маємо на лінії реального бойового зіткнення. Ба більше, ті підрозділи, які висувалися на Харківському напрямку, навіть не дійшли до основної лінії оборони і зав'язли в боях в лінії в полосі забезпечення. Тому чи існує така загроза? Так, безумовно, існує. Ми прекрасно розуміємо, що Росія може спробувати діяти. А чи досягне вона результату? Це питання дискусійне, я б сказав, якщо не сказати більше, що в мене є дуже великі сумніви, що їм це вдасться.